Народження дитини – це справжнє диво, якому радіє усе оточення маленької людини. Поява на світ первістка донечки надихнула бердичівського татуся Артема Орлюка на досить неординарний вчинок. Подякувати дружині за крихітку молодий чоловік вирішив за допомогою оркестру.
У нас народилась дівчинка гарненька, така маленька, красива, похожа на маму і папу. Дуже ми щасливі. Чекали, ждали, все добре пройшло. Я довольний. Спасибо врачам, хто присутствував на родах. Дуже довольний, все добре.
Вчинок Артема схвалили друзі і вже замислились, чи не влаштувати їм щось подібне, коли й самі обзаведуться сім'ями.
Артем дуже сильно любить дружину, він молодець, що придумав це. Ми ще нещодавно розмальовували дорогу з Максимом, там, ну, можете зняти там це все. Я в перспективі теж буду підтримувати і забирати, і будемо робити ще більше і ще краще.
Зустрічати немовля та його матусю Оксану до стін центру жінки прийшли найближчі родичі. Для дідуся Михайла новонароджена Каріна стала вже третьою онучкою.
Троє, троє дітей і три внучки. Це, це середня, Каріна менша, є ще Влада, сама старша сина. Після внучки буде вже внук, я думаю. Дід цього хоче, звісно.
А ви з оркестром тільки першу внучку, це перша буде внучка, яку ви так зустрічаєте, так?
Да, да, да. Я тільки сам узнав.
Горді за новоспеченого татуся і його мама та сестра. Артем, кажуть, завжди і в усьому відрізнявся креативністю, а кохана дружина ще більше надихає юнака на творчість.
Ми дуже раді нашому на сьогоднішній день поповненню в сім'ї. Ми чекали цю дівчинку. Хочемо від щирого серця брату побажати, щоб він своїх дівчаток любив, цінив.
То ви раді за брата, що він додумався до такої організації?
Звичайно, раді, тому що, знаєте, як жінка, я скажу, що чоловік заради жінки здатний на все. Ми дуже раді, що він так зустрічає. І е, я хочу сказати, що Оксані настільки, е, мабуть, щаслива вона жінка, що вона має на сьогоднішній день такий чоло- такого чоловіка.
З живою музикою породіль ще не зустрічали, кажуть лікарі, і бажають молодим парам та сім'ям брати з подружжя Орлюків приклад.
Я насамперед здивувалась, тому що це в моєму житті та, мабуть, в історії лікарні таких приємних хвилин ну, не було. І я ще раз пересвідчила, що наша молодь найкраща і прекрасна, тому що вони роблять такі гарні, крім того, що вони народжують діток, слава Богу, ну і ще роблять такі гарні приємні сюрпризи один одному, це дуже приємно. Тому, користуючись нагодою, хочу запрошувати всіх молодих людей до нас в центр жінки, народжувати. Хай дітки ростуть здорові і радують своїх батьків.
Дівчинка народилась двадцять восьмого березня вагою три кілограми сто грамів та зростом п'ятдесят три сантиметри. Молода мама Оксана майже до останнього не знала, що при виході з пологового будинку на неї чекатиме такий сюрприз.
Від чоловіка свого я можу очікувати чого завгодно. Він в мене завжди креативний, завжди щось вигадує, тому, але ну, наскільки що все буде, я не думала. Він мене дуже-дуже здивував, я дуже йому дякую за те, що він в мене є, і за те, що він нам таки зробив сюрприз. Коли в тебе дитина на руках вже, то ні з чим не порівняти. Забувається вся та біль і все, що ти пережив, звісно, якісь неприємні моменти. І просто от, одна тільки радість і все.
Щасливе подружжя планує не зупинятися на досягнутому та зичить усім бердичівлянам не боятися ставати батьками.